Діти, в нас зараз така гарна пора року, зима. Погляньте, як вона сьогодні зранку прикрасила кущі. Бачите, з'явилися на них сніжні голочки. Це іній. А ще взимку ми з вами ходимо роздягнені, гріємося на сонечко. Так? Ні, звичайно ж ні. Давайте сьогодні на занятті ми з вами поговоримо про те, яка ж зима. Діти, погляньте на цю картину і визначіть, будь ласка, які картинки або зображення відносяться до зими. Давайте разом розглянемо. Діти катаються на санчатах. Взимку? Так. Іде сніг взимку. Буває роса на листочках? Ні. Ми вдягаємо теплі чоботи. Взимку ліпимо сніговика. Взимку. А в босоніжках ми взимку ходимо? Звичайно, що ні. А ми можемо погратися взимку в футбол? Так, не можемо. Нам треба вдягати взимку теплі рукавички? Звичайно. А чи буває взимку Дід Мороз? Звичайно. А ми можемо покупатися в річці? Ні. А чи можемо ми взимку знайти свіжу малину? Теж не можемо. Чи потрібно нам одягати теплу шапку? Так, звичайно, потрібно. Можемо побачити горобину з листочками на деревах? Ні. А на лижах покататися? Можемо. Можемо знайти конвалію? Ні. А побачити святково прикрашену ялинку? Так. Вітер зриває листя з дерев? Ні. А сніг лежить на деревах? Так. Ми можемо покататися на льоду на ковзанах? Звичайно. Добре, а зараз я вам пропоную пограти в гру «Який, яка, яке». Наприклад, зима яка? Холодна, сніжна, красива, морозна, сурова. Повторимо ще раз. Холодна, сніжна, красива, морозна, сувора. Так, а тепер погляньте, а сніг який? Білий, холодний, мокрий, блискучий, пухкий. Повторимо ще раз. Білий, холодний, мокрий, блискучий, пухкий.
А лід який? Гладкий, слизький, холодний. Повторіть разом зі мною. Гладкий, слизький, холодний. А небо взимку яке? Похмуре, сіре, хмарне. Похмуре, сіре, хмарне. А зимове сонечко яке? Непривітне та бліде. Воно гріє? Ні, воно майже не гріє. А вітер який? Холодний, крижаний, сильний. Холодний, крижаний, сильний. Я гадаю, що ви запам'ятали ці слова. Якщо ні, прослухайте ще раз. Я сподіваюся, що ви у мене всі великі молодці і вже вмієте самостійно вдягатися на вулицю. А ось Катруся з Тарасиком, вони не вміють цього зовсім робити і завжди плутають, що за чим потрібно одягати. Давайте ми їм допоможемо і пограємо в гру. Що спочатку, а що потім. Що ми спочатку одягнемо? Футболку чи рубашку? Звичайно, спочатку потрібно одягати футболку. А тепер подумайте, що спочатку одягнемо – колготи чи штани? Взимку ми повинні одягнути спочатку колготи. А що одягнемо – шкарпетки чи чоботи? Звичайно, спочатку треба одягнути шкарпетки, а потім вже взути чоботи. А чоботи перед тим, як взувати, спочатку треба зашнурувати? Звичайно, що ні. Спочатку взути, а потім зашнурувати. Що ми надягнемо спочатку? Штани чи шубу? Звичайно ж, штани, а шубу одягнемо в останню чергу. А що ми спочатку одягнемо? Шапку чи светр? Правильно, треба спочатку одягнути светр, а потім вже вдягати шапку. Діти, я сподіваюся, що вам наше заняття сподобалося. До побачення!